І українці, які приїжджали а, з за кордон, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І нам здається, що напевно пронесе. напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, речі, мій товариш В'ячеслав, тут, він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я, припаркув... я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в аренду, десь припаркувався, ще не знаю, навіть, як платити. І через два роки. Я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатить отакий-то штраф, І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися. Ви. Ви ви, якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу, кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоті через два роки в аеропорту мене десь ловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума. Була готівкою, тільки коли я заплатив, вони відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька. У друзів купа випадків було.